Ольга Мацьків. Різдвяне диво. Василинка прокинулася зранку, протерла блакитні оченята кольору неба і побігла до кухні з цілою низкою запитань до мами. Та саме готувала смачний сніданок. Мамо, мамо, ми їдемо сьогодні в село до бабусі величати маленького Ісусика, який народився в стаєнці на сіні. А, а як це він народився? А чому в стаєнці? А що таке стаєнка? Запитанням дівчинки не було ні кінця, ні краю. Так, Василинко, відповіла матуся. Поснідаємо і підемо збиратися до бабусі Оксани, котра нас чекає, не дочекається. Сьогодні ж, за нашими звичаями, святвечір. У цей день уся родина збирається за святковим столом, де у глиняних мисочках дванадцять страв. Тут і куття, і твої улюблені варенички, і квасолька, і грибочки, і ще багато всього смачненького. З першою зірочкою на небі, коли бабуся з дідусем попораються по господарству, ми сядемо за стіл, помолившись і подякувавши Богу за прожитий рік. Дід занесе в хату дідуха, це такі стебельця жита з зернятками, щоб була наша родина багата і здорова, а нашу оселю оберігав Господь від усіх негараздів. Під час святої вечері ви з Павликом під столом на сіні будете кукурікати, щоб кури несли яйця цілий рік. Повечерявши, будемо колядувати, прославляючи Боже дитятко, котре народиться в цю величну ніч. А завтра Різдво, оте саме, коли трапляються дива. Тож збирайтеся мерщій, щоб встигнути. Мамо, то з народженням Ісусика станеться диво, і ти одужаєш. Мама Василинки хворіла на невиліковну недугу. Дівчинка краєчком вуха почула розмову старших і не по-дитячому перейнялася здоров'ям дорогої матусі. Так, моя люба донечко, Ісусик може зцілювати і виліковувати найтяжчі недуги, відповіла мама.
Маленьке прикарпатське село зустріло Василинку і її сімейство невеличким морозцем і де-не-де, ледь притрушеним, як цукровою пудрою, снігом. Бабуся з дідусем не могли натішитися гостями. Василинка, як вітер, гасала по обійстю. Скоро Різдво, час, коли стаються дива. А невгамовна Василинка вірила і чекала такого дива. Матуся взялася допомагати бабусі Оксані готувати пісні страви до вечері. Тож і маленька Василинка тут як тут. І варенички допомагала ліпити, і пампухи у мисочки складала, і підливою з грибочками голубці поливала. Тішилася, раділа й бабуся такій помічниці. Коли сіли до вечері, Василинка мовила: «Матусю, все так, як ти розповідала, але де ж маленький Ісусик?» Ісусик, доню, народився дуже-дуже давно, але ми його дуже любимо і вітаємо його народження кожного року. В цей день люди святкують і колядками прославляють народження Ісусика. І ви з Павликом підете завтра колядувати. Зранку бабуся дістала зі старої скрині одяг, заздалегідь приготований для Василинки. Маленька шалінова спідничка, яку сама вбирала на коляду колись, була трохи задовга. Вишита на домотканному полотні сорочечка ясніла усіма кольорами райдуги. На протертому кожушку теж цвіли мальви й кострубатився пух навколо рукавів. Велика хустка мала довгі тороки, що тягнулися по землі. Доповненням до образу маленької колядниці були червоні, мов кетяги калини, коралі. Та й самі намистини нагадували калинові горошини. Зібравши Василинку у святковий одяг, бабуся побачила в ній себе. Такі ж білі кучерики, голубі оченята, які були наповнені радістю Різдва маленького Ісусика. Діти заколядували. Ой, там за горою сталася новина, там пречиста діва мати породила сина, а як породила, в пелени повила. Люляй, люляй, мій синочку, щоби я спочила. Люляй, люляй, мій синочку, щоби я спочила. Христос ся рождає. Славімо Його, відповіли всі разом.
Та маленька Василинка все ж чекала дива, про яке розповідала їй матуся. Заколядувавши в бабусі, діти пішли прославляти народження Ісуса від хати до хати. Хтось обдаровував їх грошима, хтось давав солодощі, а хтось червонобокі яблучка, котрі дивилися на Василинку, приказуючи «З'їж мене». Дорогою діти побачили маленьку стаєнку, що була на подвір'ї старих газдів, котрі не мали ні дітей, ні онуків. Перед Різдвом вони завжди відтворювали народження Ісуса Христа. Сюди приходила сільська дітвора, колядували, прославляючи народжене дитятко. Приєдналися і Василинка з Павликом. У стаєнці на сіні лежав маленький новонароджений Ісусик. Над дитятком схилилася матуся, а два ангелики витали над ними. Довкола них три царі, які вклякли на коліна перед новонародженим, ягнятка і всяка живність. У Василинки перехопило подих, адже вона побачила його, маленького Ісусика, про якого розповідала їй матуся. Втомившись, щаслива Василинка заснула, не встигнувши роздягнутися. Дідусь прикрив дівчинку, яка дрімала, усміхаючись у вісні, теплим коциком. Напевно, сон був солодким, а наснилася їй та ж сама стаєнка діда Василя. Мати Божого дитятка підійшла до Василинки і спитала: «Чи хочеш, Василинко, заколисати маленького Ісусика?» «Так, дуже хочу», – відповіла дівчинка. Тож дівчинка і сина Господнього заколисувала, співаючи колядку, яку добре вивчила, і віршика розповідала про зиму, що навчила її бабуся. В той час над ними крутилися два ангелики, а ягнятка лестилися до ніг дівчинки. Один із них сів їй на плече і спитав: «Чи ти, дівчинко, слухаєшся батьків, бабусю і дідуся, старшого братика? Чи молишся зранку і ввечері?» «Так, я слухняна», – відповіла Василинка. Тоді, сказав ангелик, проси, що ти хочеш, і я виконаю твоє бажання у різдвяну ніч.
У мене одне прохання, Ангелику. Оздорови мою матусю, щоби вона ніколи, ніколи не хворіла, бо я її дуже люблю. І тут дівчинка побачила, як ангел торкається матусі своїм крилом. Потім вона бере дівчинку за руку, усміхнувшись, і вони щасливі йдуть до бабусиної домівки. Прокинувшись, Василинка зраділа, відчула, що матуся одужує, і повірила у ще одне диво – диво зцілення. Серце переповнювала радість, а в хаті, в селі й у всій Україні витав дух Різдва. Ольга Мацьків. Різдвяне диво. Читала Олена Теребінська.